Так, погнали. Дав завдання хлопцям побудувати тут туалет на вулиці для персоналу і також літній душ. Цю роботу робили дві людини 3 дня, і вони навіть там наполовину її не закінчили. Бо якщо порахувати по кирпичам, робота за один кирпич, там, ну це прям дуже гарна ціна, 5 гривень за кирпич. Дивіться, ми порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 13, 14, 15, 16. 16 рядів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. 16 на 16. Середня перегородка, це ще 50. Дивіться, роботи зроблено там 306. Давайте зробимо хлопцям комплімент, десь порядка 310, 300, 320 кирпичів. Наприклад, дивіться, 320. Ми множимо на 5, 1600 гривень. Ех, говорять, в селі немає роботи. Андрій Сергійович, предоставте роботу, ну, так звертаються да, до мене. І виходить, кажуть, треба роботу, дайте роботу. Кажуть, хорошо, хлопці, давайте. Платимо ми, як бачите, лайтовий день 500 гривень, наприклад. Да? Я можу більше заплатити, якщо людина буде більше робити. Працювало дві людини по 3 дня, по 500 гривень, 3000, виходить, заплатив зарплати, роботи зробили 1600. Розумієте, у мене буде запитання. Я їм сказав, якби вони зробили це б зараз, наприклад, там, давайте, хлопці, від об'єма. Роботи виконали, але ніхто не хоче об'єм робити, всі хочуть <laughs> шаритися і нічого не робити. І знаєте, ця штука дуже сильно гнітить, тому що ти сам ховаєшся від роботи, ховаєшся від відповідальності, отримуєш низькі заробітні плати, сам себе топиш, підводиш себе, свою сім'ю. Ну, це реально дуже велика така соціальна проблема, але я думаю, ми навчимо людей реально класно, правильно працювати і будемо за це платити реально класні, правильні кошти. Алло? Да-да, да-да. <laughs> Да, блін, віддихай теж треба, полежати теж треба. Все, на зв'язку. Да, <laughs> все, на зв'язку, пока.